Привіт-таки, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш новесенький випуск. До нашої розмови сьогодні долучається астролог Інна Довгань. Інна, ми тебе раді бачити. Привіт.
Привіт, я тебе також рада бачити.
Давай з наших питань. У нас сьогодні трошки назбиралося. Сподіваємося, всі актуальні. Хоч і реальних передумов зараз до закінчення війни немає, однак зараз активізувалися переговори. Трамп Зеленський, Трамп Путін, Зеленський подає сигнали Путіну, Путін Зеленському. А, ну і всі лише й говорять, я бачу, що Україна як ніколи близька до, до миру. М, чи справді то так?
Знаєш, якщо подивитися астрологічні вказівки, тут е, є такі показники в березні місяці, скоріше в кінці березня, коли відбудеться, е, відбудуться затемнення. Там буде коридор затемнень е, аж до квітня місяця, і якраз протягом цього коридору затемнень будуть якісь перші, може, якісь натяки на перемовини або щось схоже на те. Ще нічого не підпишуть в березні, але вже будуть про це говорити. І е, це буде навіть не напряму. Я взагалі не вірю навіть, що протягом років, ро- року будуть напряму перемовини між Зеленським і Путіним. Е, це будуть представники інших країн домовлятися про щось, вирішувати долю України. І в кінці року, скоріш за все, вже дадуть е, пану Зеленському якийсь документ, як ультиматум, скажуть: підписуй те, що є, підписуй те, що ми за тебе вирішили. І от в березні вони тільки почнуть якісь домовленості, почнуть якісь дискусії. Насправді, то е, в травні місяці двадцять п'ятого року там можуть щось перше вирішити, щось вже підписати. Тобто я ще в двадцять четвертому про це казала, що в травні двадцять п'ятого там є вказівки на те, що якийсь почнеться вже оцей процес. Тобто в найкращому випадку в травні двадцять п'ятого е, може бути припинення вогню. Це най-, в найкращому варіанті.
Угу. Що дев'ятого травня саме?
Е, ні, я не думаю, що дев'ятого. Я думаю, що це може бути кінець травень, бо там якраз в кінці травня буде Сатурн змінювати знак, і я думаю, що він якраз вплине на вирішення питання. І якраз це кінець травня вони можуть вже якийсь перший документ може підготувати, потім будуть ще там щось доповнювати, переробляти літом.
Угу.
І е, коли буде коридор затемні, затемнень вже е, осінній у вересні місяці, там вже можуть щось більш конкретно підписати. Але, знову ж таки, я бачу, що там буде як декілька цих документів різних, там якийсь буде документ щодо земель, територій, щодо військових дій, щодо воєнного стану. Їх там буде не один, і вони всі отак поступово будуть підписані. І це все буде відбуватися тут і до до весни двадцять шостого року. І ще буде щось підписуватися і в вересні двадцять шостого року, щось прям фінальне, вирішальне. Тобто весь цей рік буде направлений і ще і двадцять шостий рік. Але в двадцять шостий рік уже йде такий спокійний.
Угу. Ну, все-таки зараз нам зрозуміло, що на третю річницю вторгнення двадцять четвертого лютого, ну, навряд чи нам треба очікувати якогось там закінчення гарячої фази. Хоча, хоча на просторах інтернету є майстри, які сходяться на, ду-, на думці, що щось там може бути. Щось там може бути позитивне для нас всіх. Які в тебе взагалі розрахунки, е, і що взагалі цього дня очікувати?
Е, ну, цього дня я б не сказала, що можна очікувати, чесно, щось позитивне, тому що на небі аспекти будуть вкрай ще напружені, так само, як вони були весь січень і зараз весь лютий. Я попереджала про те, що обстріли, ні про яке закінчення ще й мови нема, хоча деякі люди вірили, знову ж таки, Трампу, його обіцянкам. А, і тут треба...
За двадцять чотири години.
Так, тут треба дивитися реалістично от, за астрологічними показниками, що навіть там натяку на це не було. І так само на двадцять четверте лютого я казала, що е, обстріли будуть до двадцять четвертого лютого включно.
Угу.
І якщо дивитися от якраз сам кінець лютого, е, тут буде з двадцятого лютого по дванадцяте березня напружений аспект від Урану до Венери. Я б сказала, це може дати ще якісь втрати і для наших воїнів, і фінансові втрати. Особливо тут будуть якісь матеріальні втрати, і е, якесь очікування буде фінансової допомоги, вона може прийти не в повному об'ємі. І також у своєму прогнозі минулорічному я писала, що допомога в цьому році буде зменшуватись, вона буде йти на зменшення, ну і я це, в принципі, пов'язувала з закінченням війни.
Це і маємо.
Ну, що зменшення допомоги дорівнює закінчення війни. Тобто вона, це логічно можна пояснити, що будуть країни все ж таки тиснути на те, що закінчуйте, ми вас не постійно.
Мгм.
А, також тут в кінці лютого а, Марс ретроградний, він нарешті вийде з свого ретроградного руху, але він буде все одно тут іти по кармічному вузлу в будинку ворога. І це буде давати знову ж таки воєнні втрати з обох сторін. Це і зі сторони України, і зі сторони Р Ф. Там також будуть свої втрати, і в них насправді то буде там ще більше втрат в цьому році, особливо матеріальних.
Мгм.
Вони там також, в них там не постійний такий заряд цих фінансів є теж. Якщо дивитися ще один аспект, якраз тут близько двадцятого лютого, тут буде відбуватися аспект між Сатурном і Плутоном, і Нептуном. Я б сказала, що тут будуть якісь події відбуватися, які будуть стосуватися людей, обманів людей, може якийсь новий законопроект, або ще якісь зміни, або щось скажуть людям, а це виявиться неправдою.
Ага.
Тобто такі будуть події загалом, якщо подивитися, загострення ще буде на фронтах, на усіх.
Мгм.
Е, будуть конфлікти, непорозуміння з нашими союзниками, тому що очікували від них одного, а вийшло зовсім щось інше. А, і я думаю, що ми або в лютому, або в березні місяці будемо ще спостерігати за якимось, може, новим конфліктом, який може виникнути у світі. Тобто це або будуть якісь нові погрози Росії щодо країн Прибалтики, або це якийсь може з'явитися навіть новий ворог у України, як новий союзник Росії. Тобто тут такий іде місяць зовсім по енергетиці не схожий на місяць там миротворчих місій або якогось закінчення. Тобто все ж таки більше ця енергія буде вмикатися з кінця березня. Тобто на річницю якихось таких сильних здвигів ще не буде.
Угу. Ну, я все-таки прихильник того, що якщо є якісь там погані новини чи якісь там погані прогнози, то краще їх обговорити, щоб цього потім не сталося.
Що ти робиш?
Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є Telegram-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там де тайм-коди. Чи можливо в двадцять п'ятому році якась таємна угода за нашими спинами між Сполученими Штатами та Китаєм, за якою Україна може перейти під сферу впливу Росії з проросійським урядом в Києві?
Ну, щодо таємної угоди, я більш ніж впевнена, що ця таємна угода буде, особливо коли буде поєднання Сатурна і Нептуна, це буде в липні місяці, воно буде програватися до осені. І це поєднання, оскільки Нептун, він відповідає за все таємне, за те, що приховують, Сатурн, він відповідає там за документальні, за управління, за все, що пов'язане десь з країнами, якісь важливі рішення. Тому я думаю, що між США і Китаєм вони разом будуть вирішувати щось, як я вже сказала, щодо України, коли пану Зеленському щось вручать. Але я не думаю, що там буде якесь підпорядкування Росії чи якась, якийсь вплив Росії. Навпаки, щодо Росії там будуть вмикатися ще більше санкцій, в них почнуться матеріальні проблеми, тому що в цьому році будуть знаходити якесь нове джерело нафти і нові угоди створювати щодо нафти. І Росія втратить багато своїх клієнтів-покупців. Тому, ну, я не бачу ніякого там впливу керівництва Росії над Україною, це точно.
Угу, угу. Трамп робить чудеса, так?
Ну, я б не сказала, він там дивиться і свою вигоду насправді, то, тому що там оце нове джерело нафти, там будуть більш вигідні ціни, ніж у Росії, і тому там всі туди до них підключаться. Якась арабська країна буде.
Ну, е, дав...
Угу. Е, обговоримо Трампа. Що ми маємо на зараз? З приходом Трампа у світі почалися величезні геополітичні потрясіння. Такі прям землетруси, трусить всіх. І це не лише там про Канаду, там Панаму, Мексику, там чи там Китай, так, Європу. Взагалі всіх абсолютно. Е, мало того, що американський президент хоче зробити Канаду п'ятдесят першим штатом, він жадає забрати Гренландію і, і погрожує всім торгівельною війною. Тобто з ким він тільки от щось не поговорить, все, торгівельна війна, все, тарифи на всі товари. А що взагалі чекає світ? Як ти бачиш, які головні події відбудуться за президентства Трампа загалом?
Ну, Трамп, по-перше, хочу розповісти, що він за особистість така. Тобто він е, себе вважає також царем, як це вважає керівник Росії. Тобто це ще один такий е, трошки здвинутий дідок з імперськими амбіціями, який також буде намагатися заволодіти світом, привласнити собі інші території, і е, продовжується цей культ особистості його. І якщо подивитись саму карту інаугурації Трампа, там є вказівки на те, що під час його правління можуть відбутися нові війни. І це можуть бути війни як на території Сполучених Штатів, так само і що Сполучені Штати будуть підключатися в якісь інші війни з іншими країнами. Тому що а, тут якраз буде відбуватися в цьому році, влітку, перехід Урану в Близнюки. І я дивилася події, які були раніше при переході Урану в Близнюки, і це, на жаль, були військові події. Це була і, і війна за незалежність Сполучених Штатів, це була і громадянська війна, і це було, е, ну, приймала США приймала участь у Другій світовій війні. Тобто там не на території Сполучених Штатів, але все одно економічний такий дисбаланс був і під час Другої світової.
Мгм.
Тобто це дає вказівку на те, що може бути повторення цих ситуацій, це може давати нові війни, а також оскільки в тисяча сімсот сімдесят шостому сьомому році там було якраз і прийняття Конституції Сполучених Штатів, тобто тут, якщо дивитися карту Трампа і накласти на карту Сполучених Штатів, можна побачити, що Трамп буде вносити поправки в Конституцію. І з його бажанням змінити світ, він зараз активно вже почав вводити свої нові закони і, стосу... і змінювати стосунки з іншими країнами. Я думаю, що він буде вводити ці поправки. Хоча це має таку небезпеку для самих Штатів, це є, несе небезпеку і для нього. В нього дуже складна карта, дуже конфліктна. Коли я її дивилася, я казала, що для нього небезпека є на замах, так? Тобто, що дійсно для його життя є. І Тут вже якщо він запустить оцей процес зараз, навіть якщо щось з ним трапиться, цей процес буде продовжуватися, а, бо на це вже буде, будуть впливати планети.
Мгм.
А, і особливо дивитися період з двадцять п'ятого по дві тисячі тридцять другий рік. Це такий буде час для всього світу ризикований, тому що тут е, високі шанси і Третьої світової війни, якийсь великий конфлікт, е, високі шанси використання ядерної зброї. Е, є тут такі моменти, коли може навіть прилітати якісь удари, якісь бомби на території Сполучених Штатів, хоча довгий час цього не було взагалі, так, а, щоб так прям масовано хтось цю територію бомбив.
Мгм.
Ну, я надіюсь, цього і не буде, але вірогідність така є. Дійсно, в дві тисячі двадцять восьмому році тут може бути велика війна між Сполученими Штатами і Китаєм. І коли Китай навіть може зайти і на територію Сполучених Штатів, і використовувати вони можуть один проти одного дійсно ядерну зброю. Я надіюсь все ж таки, що цього не буде, але е, оцей час, з двадцять п'ятого по тридцять другий рік, він є таким хитким для всього світу.
Мгм.
Ще хотіла додати, що е, він, я не бачу, що буде прям приєднання Канади до Сполучених Штатів, але якась дійсно може бути як економічна війна близько двох років з Канадою.
А, Інна, да-да.
Щодо Гренландії, Гренландія взагалі може стати тут як окремою країною, вона може теж змінити статус протягом двох-трьох років. І ну, тут я думаю, що через два роки Канада і США вже будуть покращені стосунки насправді то. І двадцять п'ятий рік взагалі для Сполучених Штатів з Трампом хороший рік в економічному, в економічних зв'язках. А от уже двадцять шостий, двадцять сьомий, там вже буде напруга зростати. Але там напруга вже буде у всьому світі насправді то зростати, і всі це будуть відчувати, тому що там увімкнеться ситуація із Тайванем, і з Китаєм, і з Північною Кореєю, і люди побачать, що ну, покращення точно будуть ще не сьогодні.
Да. Я просто звернув увагу, ти сказала про тридцять аж другий рік. А чому саме по тридцять другий ти береш? Ти що, бачиш, що після Трампа буде знову президент-республіканець? У нас е, ходять, до речі, такі чутки в Україні, що доволі непогані шанси в майбутньому є е, в віце-президента Трампа Джей Ді Венса.
Ну, я дивлюся, тому що Уран буде йти по знаку Близнюків до дві тисячі тридцять другого року, і там якраз він буде впливати на всі оці зміни. І якраз повторювати ті ситуації, що я казала, що була війна.
Ага.
Тобто там незалежно від того, хто прийде до влади, така енергія буде зберігатися.
Прийняв.
Я взагалі думаю, що ще Камала прийде до вра-, до влади, я про неї казала, тобто можуть змінитися події настільки кардинально, що може там відбутися теракт на на території Сполучених Штатів. Загроза терактів взагалі є по всьому світу, і там ще це буде впливати також на політику, на політичних лідерів. Тобто багато що цікавого нас чекає, така повна перебудова світу, я б так навіть сказала.
Ну, все-таки Голлівуд щось знає. Дивився, до речі, нещодавно фільм «Війна штатів» двадцять четвертого року. І там було чітко розписано про сценарій, типу, що президент йде на третій термін, а це ж за Конституцією США заборонено, тобто, ну, лише два терміни. І там почалося все, поїхало. Ну, тобто, щось з цього, знаєш, мені дуже нагадує.
Я впевнена, що він там продовжить своє президентство там і внесе ці поправки до Конституції, тому що як роблять взагалі всі диктатори? Вони тільки приходять до влади і відразу там вносять поправку, щоб вони довічно були президентами.
Ну, він старий уже, йому вже вісімдесят, да, там років.
Як ми. Ну, а всім іншим що не так само? Всім іншим цим диктаторам. Вони тут на своїх останніх парах хочуть там повністю змінити світ. Я ж кажу, що нас, наш світ зміниться на краще вже коли оці діди всі повідвалюються.
Останнім часом чимало країн виділяють мільйони, а дехто навіть і мільярди доларів на розвиток штучного інтелекту. Наприклад, по відкритій інформації, Сполучені Штати вкладуть п'ятсот мільярдів доларів в розробку ШІ, Китай – сто тридцять сім мільярдів. Потім ще була інформація, що ЄС також свої п'ятдесят мільйонів, правда, це вже не мільярди, це мільйони, малесенька частинка, але теж в розробку ШІ. Що очікувати від штучного інтелекту у двадцять п'ятому році? Бо багато хто побоюється, що це будуть масові діпфейки, оці всі, тобто, ну, коли не знаєш, чому вірити, можуть бути всякі е, політичні заяви, згенеровані штучним інтелектом, нейромережею, ну, тобто, взагалі якийсь трындець може бути.
Ну, я не думаю, що будуть прям скрізь такі діпфейки, тому що прямо вже зараз люди навчилися вже їх розрізняти, але будуть кібератаки направлені на якісь аеропорти, на банківську сферу, на рахунки, і тому це буде все більше прискорювати оцю тему, коли е, захочуть змінити фінансові структури і якісь зробити цифрові гроші, взагалі відмінити всі банки.
<coughs>
Тобто ми отак плавно до цього йдемо, і ці події будуть відбуватися для того, щоб прискорити цей момент. Коли скажуть, давайте зараз прибираємо готівку, закриваємо банки і робимо якусь цифрову валюту, щось на кшталт там криптовалют. Щось схоже, але якусь свою, так.
Крипта, да.
Тобто всі ці події, вони, знаєш, вони начебто як заплановані, що вони будуть відбуватися.
А.
І я думаю, що отакі от прям зміни, вони вже десь аж у дві тисячі двадцять дев'ятому році будуть. І там вже буде якраз розв'язка щодо готівки, щодо банків, щодо крипти і цифрових валют. Але В найближчий час, що ми будемо спостерігати? Штучний інтелект буде якраз допомагати створювати нову зброю, створювати нову зброю в різних країнах.
Mm.
І зараз буде така відбуватися гонка, а хто більш потужну зброю може зробити для того, щоб оце, ну, відбувається ж конкуренція зараз, так, між країнами. І конкуренція ця буде якраз пов'язана з штучним інтелектом. І зараз будуть навіть набирати скрізь таких фахівців, які дуже в цьому розбираються, вже на них таке полювання йде, там, хто їх більше найме на роботу, щоб вони винаходи оці нові робили. От я ж я казала, ну, правда, на іншому каналі про те, що нову зараз зброю тестують в Україні, на це впливає планета Уран. От е, зараз активно створюють цю нову зброю і будуть і далі її тестувати, перевіряти.
Mm.
Тобто зараз в Україні, потім в Україні війна закінчиться, і вони вже будуть її тестувати на Близькому Сході.
Це брудна бомба, так розумію.
Ні-ні-ні, брудної бомби ще не буде, тобто хоча б тут хороша новина. І взагалі ніякої брудної бомби на території України не буде.
Mm.
Тобто тут я хочу заспокоїти всіх. Ту брудну бомбу, яку хочуть застосувати, її, скоріш за все, застосують десь на Близькому Сході. Чому? Тому що там дуже така, насправді, то багата земля, і за ті території, саме за тим, що під землею, землею знаходиться, от на це іде полювання. І вони там будуть вичищати людей з тих територій, щоб саме саму землю захопити.
Капець.
От їм важливо те, що під землею.
М, Капець. Це я просто пам'ятаю, на днях була інформація, що Трамп дав Ізраїлю там якусь надпотужну бомбу, якої там раніше не мав Ізраїль. І все-таки, да, щось може бути. До речі, чи може за допомогою штучного інтелекту якась країна розробити ядерну зброю, не маючи ніяких цих навичок? Недавно була така інформація, я читав, що, здається, в Канаді двоє умільців в домашніх умовах, прямо на кухні, спаяли там якийсь термоядерний синтез чи якусь таку малесеньку бомбочку. Ну, це ж просто уявити собі можна. Капець.
Ну, там ще будуть розробляти і Сполучені Штати якусь нову бомбу, тому що якраз таки, коли був Уран в Близнюках в ті попередні роки, вони і створили якусь атомну бомбу дуже таку потужну, її випробовували, здається, в Аризоні, і там нищили всю природу.
Угу.
І е, можуть якусь теж створити нову потужну, вони ж зараз міряються цими своїми орешниками, так? Оце ж і створюють для того, щоб, ну, устрашати один одного, щоб всі їх боялись, там не нападали, бо ж розуміють, що по-інакшому вони не можуть вмикати таку більш, більшу систему оборони. Але е, я ж кажу, що це не в Україні буде застосовано.
Є, до речі, така теорія, що в нас все закінчиться, а там лише все почнеться.
Ну, воно може початися, тут пройтися, можна сказати, в більшості країн пройдеться такою хвилею оцих військових е, подій, тобто Сполучені Штати, Європа, отаке перехвилюються всі, пройдуть, і потім це все затихне, заспокоїться, і ми всі почнемо жити на цих нових цифрових енергіях. Тобто ми зараз просто в такому епіцентрі, коли все це тільки розпочалося.
Дякую тобі, Інна, за детальну розповідь, за детальний прогноз. Друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні була ІннаДовгань, астролог. Я залишаю посилання на соцмережі YouTube-канал Інни Довгань. Будь ласка, долучаємося. Також в соцмережах Інна виставляє свої прогнози, що збулося безпосередньо, тому долучайтеся, дивіться. Всім всього хорошого. До побачення.